Вітаю, колеги! Мене звати Михайло Яцишин, я засновник HOMOMED. В цьому відео я розповім, як за п'ять хвилин пройти повну реєстрацію та налаштувати ваш профіль для ефективної роботи. Переходимо на сайт homomed крапка com крапка ua і натискаємо «Реєстрація». Вводимо ваші основні дані для створення профілю. Жодних складних анкет. Готово, ви в системі. Як ви бачите, нічого складного в реєстрації немає. Про розділи, які розташовані зверху екрану, я розповім в наступних відео. А зараз я покажу, що потрібно зробити, щоб підготувати ваш аккаунт до роботи. При натисканні на значок з вашими ініціалами розвернеться спливаючий список. Переходимо у профіль лікаря. Тут ви можете змінити ваші дані, пароль, експортувати базу даних та вказати графік роботи. Та найголовніше, тут знаходиться ваше унікальне посилання та кю ар-код для онлайн-запису пацієнтів. Збережіть цей кю ар-код, він нам знадобиться. У вкладці «Назва ультразвукового сканера» додайте марки апаратів, на яких ви працюєте. Ця інформація буде автоматично додаватися у ваші висновки. У наступному полі ви можете додати лікарів, які направляють до вас хворих. Це буде враховуватися в статистиці. Також при формуванні протоколу у вас буде можливість відправити лікарю листа на електронну пошту з результатами обстеження пацієнта прямо з програми. У полі «Відділення» введіть наявні у вашій лікарні відділення. Вони теж використовуються в розділі «Статистика», щоб ви знали, скільки пацієнтів та з якого відділення ви обстежили за обраний вами період. І найцікавіше – шапка заключення. Тут ви створюєте свій унікальний професійний бланк. Редактор працює по принципу drag and drop. Це створення та переміщення елементів просто за допомогою мишки. Давайте за допомогою простого редактора додамо на бланк логотип та контактні дані. Сюди ви також можете додати і ваш унікальний кю ар-код, який ми заздалегідь зберегли. От і все. Всього за кілька хвилин ми створили аккаунт і повністю налаштували ваш профіль. Тепер ви готові до роботи з пацієнтами, до економії часу, до створення брендованих висновків. В наступному відео я розповім про повний цикл роботи з пацієнтом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити.